Доброго дня, діти! Сьогодні ви подивитеся лялькову виставу, казку "Ріпка". Ріпка в казці допомагає співпрацювати людям та тваринам, допомагає досягти бажаного результату. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно, казка починається.
Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав в огороді грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив собі ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ходив дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, сразу така, як мишка була, потому як буряк, потому як кулак, потому як два, а наприкінці стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він у город, гуп-гуп, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, заперся ногами, добуває силу всіх, сопе, як ковальський міх, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Працюють руками, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе тоді баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони у город. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торкають руками, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе тоді дочка песика Фінку. Ходи, Фіночко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи.
Пішли вони у город, губ-губ. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, торкає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони у город, губ-губ. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучилися весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе тоді киця мишку сіроманку. Ході, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони у город, губ-губ. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й витягнули ріпку. Впала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку.
Ось, діти, ми подивились казку "Ріпка" і зрозуміли, що разом всією родиною будь-яка справа вирішується легше. І не варто недооцінювати допомогу наймолодших членів сім'ї. Іноді вона буває найцінніша. В казці "Ріпка" всі дружно працювали, допомагали одне одного, і навіть маленька мишка допомагала усім витягнути ріпку.